Мережею шириться гучна інформація. Окупанти нібито вдарили по заводу «Bayraktar» у Києві. Повідомляють про два влучання. Що відомо? Кількість загиблих через терор ворога зросла. Світові лідери різко засудили російський удар по українській столиці. Тим часом противник атакував український корабель у Чорному морі. Підпишіться на канал «Сейчас» і говоримо про все детальніше. Російські окупанти атакували корабель Військово-морських сил України. Речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук підтвердив у коментарі українським ЗМІ ураження нашого судна. Ми підтверджуємо факт удару по кораблю. Наразі триває усунення наслідків атаки. Переважна частина екіпажу перебуває в безпеці. Продовжується пошук кількох військових моряків. На жаль, один член екіпажу загинув, кілька поранено, сказав він. Тим часом у мережі поширили ще одну резонансну інформацію. Заявляється, що у ніч на двадцять восьме серпня Росія начебто завдала ракетного удару по заводу «Bayraktar» у Києві. Про це повідомив співзасновник громадської організації «Варта-один» та депутат Львівської міської ради восьмого скликання Ігор Зінкевич. Він пише таке, цитую: «Цієї ночі по відомому заводу «Bayraktar» у Києві було завдано удару. Зафіксовано два влучання. Виробничі потужності зазнали серйозних пошкоджень». Він підкреслив, мовляв, більшість потужностей були майже готові. Зінкевич переконує, що це вже четвертий за рахунком удар по підприємству останні півроку. Тим часом Міністерство закордонних справ України на фоні цинічного російського удару по столиці виступило з офіційною заявою. Закликаємо партнерів невідкладно надати Україні додаткові спроможності протиповітряної оборони для захисту українського неба, засоби дальнього ураження для нанесення ударів по російських військових об'єктах, які агресор використовує для атак проти нашої держави, додаткові пакети військової допомоги. Закликаємо посилити тиск на Російську Федерацію. Кількість жертв через комбіновану атаку Росії по Києву, на жаль, зросла. Глава Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, рятувальники деблокували ще одне тіло. Таким чином, кількість загиблих від рук Росії становить вісімнадцять осіб. Нагадаю, що окупанти спрямували ракети просто по житловому будинку у Дарницькому районі. Жорстокий удар по українській столиці вже засудили світові лідери. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, заявив, що диктатор Путін вбиває дітей та мирних жителів, а також саботує надії на мир. Він підкреслив, що цьому кровопролиттю потрібно покласти край. Натомість Еммануель Макрон, президент Франції, заявив, шістсот двадцять дев'ять ракет і безпілотників за одну ніч по Україні – це прагнення Росії до миру, терор і варварство. Франція найрішучіше засуджує ці безглузді та надзвичайно жорстокі напади. Водночас Хосе Мануель Альбарес, міністр закордонних справ Іспанії, наголосив, що Росія знову відповідає на мирні зусилля нападами на цивільну інфраструктуру та дипломатичні місії в Україні. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, заявив, ракети Путіна вбили українських мирних жителів та пошкодили будівлю делегації Європейського Союзу. Ось так Росія бореться за мир.
Натомість генсек О О Н зазначив, що засуджує російську атаку на Київ. Він закликав до негайного припинення вогню. Напади на мирних жителів та об'єкти цивільної інфраструктури є неприйнятними та мають бути негайно припинені. Я знову закликаю до повного, негайного та безумовного припинення вогню, яке призведе до справедливого, всеохоплюючого та сталого миру в Україні. Тим часом голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко попередив: через постійні російські обстріли цієї зими в Україні можуть виникнути проблеми з газом та світлом. Опалювальний сезон під загрозою. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Із цієї мапи, де показано, власне, які міста цієї ночі, які регіони цієї ночі були під прицілом, по яких била Р Ф. Мова йде про те, що Суми і Полтави без світла, тому що масовано Росія атакувала ці міста упродовж ночі дронами, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, автівки, адмінбудівлі. Це дані місцевих обласних військових адміністрацій. Денисе, скажіть, будь ласка, тут буквально днями була інформація в наших пабліках, які там посилалися на низку російських ЗМІ, які тиражували інформацію про те, що Росія накопичує сили та засоби для того, щоб уже десь під середину сер... вересня, перепрошую, масовано бити по українській енергетиці. Як ви прокоментуєте, от, власне, в розрізі навіть сьогоднішніх ударів, наскільки найближчими тижнями росіяни можуть посилити саме енергетичний терор нашої країни?
Ну, по Сумах зрозуміло, тобто вони б'ють по е, тому регіону, який вони намагалися, де створити намагалися буферну зону. Там терор місцевого населення, це абсолютно точно.
Угу.
Це те, що вони хотіли зробити Суми. Коли просувалися в Сумській області, вони намагалися, ще раз хочу нагадати, вони намагалися утворити буферну зону, вийти якнайближче до Сум і е, отримати можливість обстрілювати це місто ефпівідронами, артилерію і так далі. Це у них не вдалося, ну, вони продовжують його обстрілювати, на превеликий жаль, дронами, ракетами, бомбами, все, що в них є під рукою.
Угу.
Далі в нас, у нас регіон Полтавська область, де е, серед іншого е, значить, знаходяться міста видобутку природнього газу. І це, от я б е, насправді порадив би, сподіваюся, що у всіх залишилися зарядні станції, акумулятори, павербанки, ну чим ми там береглися минулим літом, коли було відключено електроенергії.
То я б радив би зараз подумати про, скажімо так, автономні джерела газу, у кого є газові плити, для того, щоб у разі чого е, там замінити щось і варити собі банальну їжу, їжу там на зимовий період, оскільки схоже на те, що ворог буде бити якраз по газовидобутку, газовидобутку для того, щоб позбавити нас газу на, на, на зиму.
Мгм.
Це, очевидно, будуть удари і по підземних сховищах, це будуть удари і по місцях видобутку цього газу і так далі. Ну, звісно, обережно, там треба користуватися газовими приладами, там не треба кустарщину купувати, але, в принципі, порадив би готуватися саме до цього.
Якщо ми будемо говорити про фронт і про те, що може бути вже восени, от що ви бачите? Наскільки динаміка боєзіткнень може зрости?
Ну, була, якщо я не помиляюсь, в виданні Більд матеріал, який зводиться до того, що ворожий наступ захлинувся на Донеччині, зокрема.
Мгм.
Ну, саме в таких заголовках ми могли прочитати його у наших ЗМІ. З тим, що він захлинувся, я не погоджуюсь, але з тим, що він наразі не виконує е, своїх завдань, які ставилися, ну, тут е, є правда. Е, бо ви чули про дедлайн взяття Покровська до першого вересня. Цей дедлайн росіяни вже зриваються, це вже зрозуміло, Покровську вони до цього часу не візьмуть. І я дуже радий, що в тому числі мій прогноз, що вони не візьмуть його до кінця літа, він справджується. Але стоїть завдання його взяти, і стоїть завдання взяти просунутися до Костянтинівки. Тому на, скажімо так, осінньо-зимовий період я прогнозую, скажімо так, дуже значні зусилля ворога для того, щоб взяти Покровськ, оточити Покровську-Мирноградську агломерацію, звідти нас витиснути, захопити це місто, повністю взяти його під контроль. Це перше, що вони будуть робити. Далі, безумовно, вони будуть наступати на е, вісь Торецьк-Костянтинівка, що зараз відбувається. І у небезпеці у нас, на превеликий жаль, Куп'янськ. Там, якщо подивитися на мапу, ми побачимо, що ворог е, протік, прорвався, інфільтрувався е, поблизу Куп'янська, намагається місто обійти, перерізати логістику, ну і фактично зараз бої вже тривають в межах міської забудови на околицях міста.
Денисе, далі до військово-політичних тем давайте перейдемо. Financial Times пише про план безпеки для України. Зараз обговорюється ж активно з нашими європейськими партнерами, американськими, гарантії безпеки. Так от, план безпеки для України.
За версією Financial Times, передбачає три лінії оборони: демілітаризована зона на кордоні, патрульована нейтральними миротворцями, прийнятними для Києва та Москви. Далі українські війська, озброєні та навчені НАТО, утримують укріплений кордон, і європейські сили стримування за підтримки Сполучених Штатів забезпечують третю лінію оборони всередині країни. Як ви ставитеся от, власне, до такої моделі? Наскільки вона реалістична?
Ну, розумієте, реалістичність цієї моделі може бути перевірена у разі повторного вторгнення Російської Федерації. Ну, звісно, якщо ми пройдемо всі для цього необхідні етапи. Тобто, по-перше, нам потрібно припинити цю війну. Ну, от, а це само по собі ми бачимо, яке завдання. Ну, от, по-друге, нам треба, щоб європейці затвердили цей план, він всіх влаштував.
Угу.
По-третє, і це головне, нам необхідно, щоб європейці знайшли для цього сили та засоби, а це окремо теж питання. Ну і по-четверте, потрібно, щоб почалося друге вторгнення, розумієте, я тут трошки з іронією кажу, я хочу, щоб мене правильно розуміли, для того, щоб ця модель була випробувана на, на практиці, так? Тобто от такі от обов'язкові, скажімо так, етапи ми потрібні, ми повинні пройти для того, щоб відповісти на ваше питання, чи вона життєздатна, чи вона реалістична. Але, але я дуже великий скептик, насправді, з двох причин. Перше, два пункти стосовно миротворців і пункт стосовно сил стримування європейських. Почну з останнього. Коли рік тому, півроку тому почалися розмови про те, що в рамках коаліції охочих, зокрема, там Франція була фронтменом в цьому сенсі, Велика Британія, значить, можуть бути передані війська, передислоковані війська на територію України для того, щоб, ну, принаймні, вивільнити резерви для того, щоб ми могли там стримувати ворога на тих напрямках, які є для нас загрозливими. Які питання виникли? У Великій Британії там сімдесят тисяч взагалі вся армія, у Франції, окей, дивізію готова передати, ну от, але взагалі хлопці більше ніж на тридцять тисяч, там двадцять п'ять-тридцять тисяч не розраховуєте. А е, що таке двадцять п'ять-тридцять тисяч? Їм потрібна ротація. Тобто, якщо там європейські країни виділяють тридцять тисяч особового складу, то потрібно мати ще тридцять тисяч для того, щоб ці сили були протовані. Ну, просто банально змінені, як це передбачає взагалі технологія і парадигма існування будь-якого миротворчого контингенту. Що відбулося? Виявилося, що цих військ в Європі нема. Ну окей, можливо, вони з'являться через рік. Але е, питання миротворців для мене теж доволі дискусійне, оскільки е, на сьогоднішній день, е, давайте проаналізуємо, я весь час скажу, от, відповідаючи на це питання, я весь час скажу, на сьогоднішній день на території України воюють дві найсильніші армії. З одного боку російська армія, з другого боку українська армія. Обидві ці армії мають бойовий досвід, сучасний бойовий досвід. Вони знають, як використовувати сучасні засоби ведення бойових дій. Вони, і, зокрема, це стосується української армії, зараз пишуть нові розділи військовій справі. Тобто це найкраща армія на сьогоднішній день, принаймні на теренах Європи, це абсолютно, абсолютно точно.
І, а миротворчий контингент, він для того, щоб е, розводити ці армії і для того, щоб підтримувати режим тиші, так, режим перемир'я, припинення вогню, він має бути сильнішим хоча б за одну із цих армій. Ну, які, е, які сили можуть бути перекинуті в Україну для того, щоб, е, значить, е, цей контингент переважав за своєю, за своєю силою та якістю або українську, або російську армію? Скільки потрібно цих людей, якщо ми кажемо про те, що в Європі не знайшлося на сьогоднішній день тридцять тисяч для того, щоб забезпечити хоча б часткову присутність? Тому у мене, чесно кажучи, дуже багато питань до цих планів. Я думаю, що найбільш реалістичним буде варіант якраз на сьогоднішній день е, питання контролювання неба за допомогою сил П П О європейських, за допомогою авіації, можливо, інструктори, там, можливо, якісь бази підтримки, ремонтні і так далі. Ну і обов'язки Європи, наших європейських партнерів, прийти нам допомогу там в той чи інший спосіб, матеріально-технічний, фінансовий, санкційний у разі повторного вторгнення. Оце от на даний час, цей період часу для мене, я вважаю, що це більш реалістичний варіант. В майбутньому, ну, майбутнє може бути будь-яким, зараз ми не будемо нічого прогнозувати.